Всім привіт, з вами Пікачу345. Це є, якщо нове відео. Тут я, бачите, ну тут я би гаю дракончика. Тільки що вилупшого. Золотого яйця. І воно от сюди. Я то якщо є, я би за бджолку. Ви поняли. Граю. Над собою стати. Тепер я вже цей. Тепер я вже якби. Тепер я вже знаю, я би скину своєї кішки. Бачите, за паузу. Це якщо я хоча б виживання не произошла за кадром. Почну своє виживання. Так, тільки треба ще дракошу. І, до речі, я допомогою тих ендеру можна якби, ну, допомогти швидше тому якби дракончику, ну, що він якби вилупився. Я його наразі посадила спеціально, що він нікуди не тікав. Ну, якщо є на повідку, так що спокійно, не втікне. Та я вже його посадила. То я що буду виживати якби з драконами. Вон буду починати вже час вже того будинку вже ростити. Добре. Ви ж можете тут рости, рости. Стояти. Інкан Дрегон. Буду дивитися на моїй стороні. Куди ти дивишся? Добре. Буду своє виживання починати. То я, якщо я була я ще до паузи, я тут була якби бджілкою, ну і власне якби на паузі я перетворилася знову в себе, бо чи це було на камері, я вже не пам'ятаю. Що ти атакуєш? Ти ще маленький. Такий маленький, я такий сильний. Твої укуси це просто нічто ніби. Получаєш. Молодець, ти мій захисник. Я тебе буду назвати, коли ти дивишся, гоу. Коли ти дивишся. Ти дивишся. Ти вниз та дивишся. Невже це все із-за лагів? Ти помираємо.
Ну чому тебе голова опущена? Ну, тому що ти спиш ходячи. Якщо кішка тут якби є, тут якби неподалік від мене. Значить, щоб скелети, зомбі, кріпери боялися, бо я маю дракона. Захисника справжнього. Стараюся, щоб ніхто тут не захищав. Що ти мене захищаєш? Давай. Дякую тобі. Знов скелетрон. Чого ти його не атакуєш? Ну, все, мені хана. Що ти мене не захищав? Це мій Enkazen Dragon. Ну, працює знову стати мобом. Тільки не гаст. Тепер я хто? Разоритель, чи як його там. Ну, можна рухати. Ну, правда, чоколядного дракончика. Пустити. Все. Можна прискорити твій рост. Давай, вилупляйся. Можна тут є що так довго? Всі мені перл використав. Офігеть просто. Давай. Мені тут працює би не виживати. За ігрока. Чого я дракончика виростити? Його дракон якби виростити, ну щоб його потім еволюціонувати. І потім я би став, ну, його виростити. І якось приручити. Ну, працює, так що я їх багато. Так що якщо я згублю пару якби драконів, ну тоді я зможу спокійно якби. То нехай наразі воно тут вилупляється, а я зараз. Пробачте одразу за те, що в мене є соплі. Ой, вилупляйся. Ты офигел?
Добре, стаю назад. Ага, вони не можуть атакувати. Тепер знову на рандом. То я просто обычный житель. Ага. Молодець, Енкасен Драгон. Тепер ти став більшим. О, такі красиві очі. Захисник. Воно вже він на кріпер та не нападає. Стоп. Він кріпер з однієї тички вбиває. Він якийсь помощник. Помічник жителя. Звичайного селянина. А я збираю опыт. Ти молодець. Наша рибка. Чим більший ти стаєш, тоді тим більше що в тебе сил продається. Реально, він всіх захищає, він мене з тички бив. Це щось неможливе. Наші рибки. Скоро вже буде вже більше мене. Ендермен був. Що будеш чекати, що він вернувся чи що? І що не будеш? Наша рибка. Ти ще став більший. Так молодчинка. Захисник справжній. Так, пішов. Чого? Не знаю, ход це тут в мене є рибка. І знову того ендермена. Чи він на паука? Та він його тички просто тупо вбиває. Тут стількох побивав. Ось ендермена він стільки не зможе вбити. Він такий прикольний слід ще лишає за собою. Це круто. Ну, то на відьму. Ну, навіть мене встигла атакувати. Захисник. Оце і захисник мрії. Тому що він так вогнем не стріляють, ну це вже нічого. Наша рибки. Це такий вже великий дракон. Такий вже великий, для нього треба буде Залізна. Ладно. То він кожного моба, який тільки до мене не приближається або просто є десь на віддалі. Ти вільний. Може тут бігати, вбивати кого завгодно. Тільки за мене прошу. Ти молодчинка. Хороший хлопчик, наша рибка. Ти хлопчик чи дівчинка? Він же скоро вже буде вміщатися. Я його вирощую. Він був більший, я на нього могла кататися. Ну, не знаю, кудись далеко прям. Далі знову побіг. Молодець. Тепер ти до нього заліз може би дотягнутися. Давай, спускайся, тут повертається за древній. Світ ще став більший. Він якось повільно росте. Пауки. Знаєш, ти раз радий, що можна впасти. Давай я приблизу трохи ближче. Молодчинка. Куда? А, так він до зомбі, виходить. Він це робить, щоб мене не вбити. Молодець. Він нас прибрався рибку. Він вже такий великий. Ми тим часом вже так гуляємо день, майже до ранку. Та і поки тільки ще всі моби ще не помирали. О, а з нього залізо випало. Всіх вбиває, хто тебе не був. Зі злих мобів. Це був би не мій любимий моб, чи це був мій любимий би моб. Ладно, я буду уявляти краще за селянина. Що ти вже дуже скоро не будеш міститися. То наразі давай вийдемо кудись на вільну доріжку, чи типу того, ну коротше, з лісів. Щоб ти тебе вирости вже до того, до якого ти мусив дорости. А наразі і скрафчу ще дошки. Можна і верстачило скрафтити. Перші палки.
Офігеть, ти такий же великий. Що тут ж корабля вже будеш міститися. Так, наразі я хочу посадити. Та блін, ладно, сидіти. Посиди наразі мій. Я хотів показати всім підписникам, бо подивіться, який він гігант. Якщо я звідси ось покажу. Він гігант такий досить наразі. Це що його не повний ріст. Я зараз поставлю запис я на паузу. Ну я одразу говорю, вибачте за те, що тут дуже багато то пауз. Ну просто я хочу перезайти в креативку. Так що ви за кадром вже побачите вже креативку. І це відео є про драконів, як ви побачите. О, тепер я в творчому. Можна і повідкладати цього всього. І поробити тут що завгодно. Його би вирости бажано. Нам треба і приготувати сідло і броньку. А яку взяти би броньку? Ну, візьму емеральдову. Її би приготувати, що мій красавчик виглядав просто красиво, ну, не про драконів, а про одного дракона. Капець, якщо довго його ще ростити треба. Скільки ще? Він же майже вже достиг уже свого максимального розміру. Ладно, стояти, ти вже завеликий трохи, щоб тут вміщатися. А він і сильний. І себе в тебе більше. Це я ж буду знімати відео до ростення того дракошу. Молодчинка. Я тебе хочу ще більше виростити. Ой, пробач. О, все, я його виростила. Я улітаю. Улітаю до нього там сідло там посадити. Сідло там посадити. Ну, що максимальний розмір. Він тепер те сідло тепер. Я мені тебе відкрити. А, ну да, ну я ж є не игрок, а моб. Ладно, ну тоді я перейду все-таки ж, я зміню свою форму. Тепер можу вже райднути. О!
Нарешті я на ньому зможу політати. Бачите, які в нього гігантські хпшки. Я таким темпом, можливо, скоро я би знайду. Мені, можливо, я би стати знов собою. Ну, трудно. Я що думаю, не буду робити, тоді, коли я пройду виживання. До речі, тут ще така ж менюшка гри. Ви нажимаєте на налаштування, ви тут можете би змінити на виживання, пригода, творчий. Я на виживання змінила. Тепер я буду собі тут літати. Получу подальше від тих всіх мобів. Злих мобів. Навіть на деревушку якусь, можливо, навіть наткнусь. Я вище хмар. Я його ростила, ще самого маленького дракончика. Нарешті його вже виростила. Давай ти будеш моїм захисником. Що ти, по суті, і не стріляєш ніби вогнем, якщо на тебе його не сісти. Ну що ж зробиш? Опа. Він зразу моментально просто якби битву разом з тим драконом, до речі. Земляним. О, так, треба ще рибку. Тренувала тебе, щоб тебе всі башки поповнилися і дракон. Воно не поповнилося. Що значить не те. Так, поставлю, ну, якщо я вже показала менюшку гри, то тоді і тут тоді вже і на камеру буду перезаходити в менюшку гри. А то якщо я маю своїх підписчиків, своїх, до тих, кого я підписалася, можливо, то буде можна якось, ну, м'ясом якимось, щоб тебе хпшки поповнились, мій любий дракон. Так. О, тепер же все. Поставлю на запис на паузу, воно вже повні хпшки. Летіло високо-високо над хмарами. Якщо буде хіба це буде хіба йти більше, ніж я це його розчитати, ну я йду, ну прошу вас, дивіться від це відео до кінця. І ще поставте лайки і підписуйтеся далі ще на мій канал. Дякую вам за 37 підписників. Вам це дуже величезне дякую. Я надіюсь, що я скоро я до 40 таким чином нам дойду.
До речі, я думаю, що також я буду, і деколи буду, можливо, цей серіал буде навіть цілий. Про тих драконів, а можливо, і не буде серіалу, самі побачите. Ой, вже був пік. Так, швидко, ну тоді добре. Всім па-па, з вами був Пікачу345. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім.